Слава Ісусу Христу! Сідайте, дорогі друзі. Сьогодні ми зібрались для того, щоб прославити нашого Господа. І дійсно в центрі нашого зібрання був Господь. В піснях в центрі було слава нашому Господу, спомин страждань нашого Господа Ісуса Христа, підтвердження нашого завіту з Ним і Його вірності в тому, що Він дає нам життя вічне. Сьогодні я буду проповідувати на останнє місце уривок Святого Письма, яке ми на вже деякий час проповідуємо по першому посланню Івана, то це заключний уривок, я його прочитаю. <clears throat> 5 розділ з 16 вірша. Коли хто побачить свого брата, який грішить, гріхом не на смерть, нехай молиться, і дасть йому життя, і дасть йому життя той, <clears throat> тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоб про нього молилися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Амінь. У цьому уривку є якби важливі три частини. Перше – це настанова апостола Іоанна про молитву. Друге – затвердження. І третє – прохання. Звернемо увагу на перше. Но свою проповідь хочу назвати «Як жити, перемагаючи гріх». Перше, тут звертається Іван і каже, коли хто побачить свого брата, який грішить, гріхом не на смерть. Іноді нам здається так, що є, виходить з цього вірша, що є гріхи смертні, а є несмертні. Є гріхи, які на смерть, а є гріхи, якими можна грішити, бо смерті не буде. Я хочу сказати, що апостол Павло в післанні до римлян <clears throat> В 6 розділі 23 вірша каже так: «Адже заплата за гріх – смерть. Усяка неправедність є гріх, а плата за гріх – смерть». Тобто кожен гріх, маленький він чи якийсь там, іноді кажуть, що я сказав неправду, бо це свята неправда, щоб комусь було краще. Це гріх. І кара за гріх – смерть. Ну, в цьому вірші також сказано, а Божий дар – благодать, вічне життя в Ісусі Христі Господі нашому. Іноді ми можемо розділяти смертні гріхи чи несмертні. Римський папа Григорій, він визнав 7 смертних гріхів, і перший стоїть гордість. Він каже, що із цього все виходить. У Старому Заповіті у євреїв також були смертні гріхи, за які побивали каміннями. Якщо відрікся від закону Мойсея, то його побивали камнями. І там не було сказано, що треба молитись за нього. Як Ахан зробив те, що накликав біду на всіх, порушивши Слово Боже, його побили камнями. Одна із великих заповідей, який Христос підтвердив: поважай своїх батьків, і життя твоє буде довге. А якщо не поважаєш, якщо ти встав проти своїх батьків сміливо за щось, що тобі кажеться не так, в ізраїльському народі побивали камнями. Це була смерть. Тому Христос звертає увагу і фарисеїв, що ваші обіцянки <clears throat> турбуватися про своїх батьків повинні бути, і поважання до батьків – це <clears throat> дає життя більше тут на землі. А що каже Новий Заповіт? Є смертні гріхи чи нема? Я хочу прочитати те, що апостол Павло пише до Коринфян, перше послання, 5 розділ з 11 вірша. «Але тепер я написав вам не спілкуватися з тими, хто називає себе братом, але є розпусником, або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником. З таким навіть не їсти разом. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадковують Божого царства? Не обманювайте себе, не розпусники, не ідолопоклонники, не прелюбники, ні блудники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують». Послання до євреїв апостол Павло також пише так. «Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали учасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для них покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Ті гріхи, за яких апостол Павло пише, що такі царства Божого не успадковують, то коли ми маємо приклади із Старого Заповіту, Давид, той, хто був людина по серцю Божому, він грішив такими гріхами. А мав він життя вічне чи ні? Мав, бо він ісповідував їх, він признавав і залишав ці гріхи. Тому ці гріхи, які описані, що Царство Божого наслідують, да, дійсно, якщо людина залишається в цих гріхах і не розкаюється, не сповідує їх перед Господом, а живе в них, насолоджується цими гріхами, це гріхи на смерть. Но про таких сказано моліться. І перший, який пункт я можу сказати, перемога над гріхом – це молитви, коли ми бачимо братів, які згрішають, чи сестер, не проти нас, проти когось іншого. Бо проти нас ми повинні підійти і сказати, що ти грішиш проти мене. А якщо не проти мене, то не треба розповсюджити про цей гріх, а треба молитися за нього, щоб Бог дав йому сили прийти в себе і розкаятись. Тому перший крок для сили – це підтримка один одного в молитві. Бо апостол Іван в цьому ж посланні каже, той, хто каже, що він без гріха, то він представляє Бога лживим. Ми в своєму житті згрішаємо багато. І тому для нас сказано, що ми повинні сповідувати наші гріхи перед Господом. І в цьому ж посланні 1.9. І коли ми сповідуємо їх, Він прощає і очищає нас. Тобто Він знімає цей гріх, Він взяв же його на себе. Но два гріха, які Господь каже, не моліться за них. Це те, що сказано у Євреям, ті, які познали, хто є Господь, Його благодать, відреклись від Нього, Не моліться за них. У нас на Донбасі був такий случай. В одній віруючій сім'ї був син, у них було троє синів. Один із них дуже любив якби Господа. Він був старше мене років на 6-7. Він проповідував, гарно співав, грав на акордіоні. І коли пішов в армію, він там сказав, що я не буду приймати присягу, я буду молитися, тому дайте мені Біблію, дайте мені кімнату, де я міг молитися. Ну і там був такий хитрий замполіт, він дав йому кімнату, дав Біблію, а потім став працювати над ним. І він зневірив, відбив його віру в Господа Ісуса Христа. Він після цієї армії вийшов під підтримкою цього замполита, поступив в МГУ на факультет атеїзму. І він закінчив, був лектором, відставав проти Бога. Потім Радянський Союз розвалився, і він приїхав до міста в Донецьк. Ну і знаючи його, ми багато молилися і казали брату йому одному, він служитель, каже, ми молимося за нього. Він каже, не моліться, ви не знаєте його, він богохульник. Він на Бога такі слова каже в сім'ї, він зараз з нами живе. Він восстає проти Бога. Не моліться за нього. Ми можемо молитися, але це дарма, бо Бог бачить його серце. Він відрікся від нього. І Ісус Христос в Євангелії Матвія <clears throat> також сказав такі слова. Тому кажу вам, <clears throat> що кожен гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Ісус Христос каже, що є гріх, хула проти Духа Святого. І якщо ми бачимо контекст, то там сказано про релігійних діячів, які, бачучи чудо, яке звершував Ісус Христос, сказали, що це від сатани. Бо силу Духа Святого, яку мав Ісус Христос, вони оскаржили, вони сказали, що це... І тому Христос каже, що хто скаже хулу на Духа Святого, тому не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. І Ісус Христос також каже, хто <clears throat> відречеться від мене, 32-й вірш 10 розділу, кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуться його, і я перед Отцем моїм, який на небесах. Господь сказав прямо, хто відречеться від мене, я відрекусь від нього. І це смертельний гріх, за який не треба молитися. І хула на Духа Святого – це смертельний гріх. І якщо хто є в цьому гріхі, ну, і лжевчителі були, які казали, що Христос – це не Бог. Так, і зараз це вчення є. Це дух Антихриста. І це смертний гріх, бо вони не визнають Ісуса Христа. А життя вічне ми отримаємо тільки в Ісусі Христі. Тому перший крок – молитися за тих, хто згрішає, но вони вірять в Ісуса Христа. Різні обставини є у житті людей, коли людина згрішила. Но ми можемо молитися за них, щоб Господь дав їм покаяння. А ті, які відреклися Господа, не признають Його, то ніякої користі не принесе наша молитва. Далі, другий крок – це затвердження, в чому затверджує нас Іван. Він каже три рази: знаємо. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Дорогі друзі, я знаю, що я Сергій Шаптала. Мені не треба паспорта мого дивитися. Для когось іншого треба показати, хто я. Но для мене не треба. І тому тут апостол Іоанн каже, знаємо, що кожний, хто народився від Бога. Дорогі друзі, хто народився від Бога, він знає, що він народжений від Господа. Бо Дух Святий свідоцтво йому дав, що він дитя Боже. І він звертається в молитві до Господа. Його серце змінено, у нього є бажання мати спілкування з такими, як він, віруючи в Господа. У неї є бажання читати Слово, звертатись до Бога, прославляти Його, молитися. І ця людина знає, що він народжений від Господа. Далі сказано, знаємо, що ми від Бога. Дорогі друзі, ми знаємо, що Бог створив світ, створив нас, що Він призвав нас. І що ми прийшли до Бога не за своїх заслуг, а тільки задля служіння Бога, що Христос приклав для цього зусилля, Він шукав нас, Він знайшов, Він поставив такі обставини, щоб ми десь почули про Господа, мабуть, народилися в християнській сім'ї, і це від Бога. Ми знаємо, що ми від Бога. Дорогі друзі, ми знаємо це, що ми від Бога.
Третє затвердження. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоби ми пізнали Його і перебували в істинному, що в Його Сині Ісусі Христі. Ми знаємо, що Ісус Христос дійсно прийшов. І сьогоднішнє привітання з початку зібрання було сказано, що Христос воскрес, і ми відповіли. Ми знаємо, що Христос Син Божий. Ми знаємо, що Він воскрес. Ми це твердо знаємо. І якщо сказати, що ми віримо в це з колебанням, ні, ми знаємо це. Нас затвердило в цьому Слово Боже, Дух Святий. Він затверджує нас в тому, що Господь є Бог, що Він дає життя вічне. Ми це знаємо. Ми знаємо, що якщо наше життя закінчиться раптово, ми будемо з Господом, бо Він нас спас, Він взяв наші гріхи на себе. І це є перемога над гріхом. Так що ми хочемо лишитися життя вічного, спілкування з Господом, ради того, щоб грішити? Да, буває такі випадки, що ми згрішили. Ми відчуваємо, що у нас є порушені зв'язки з нашим Господом. І ми питаємося їх обновити. Ми каємось. Ми звертаємось до Господа, ми сповідуємо свої гріхи. Тому другий крок – наше знання, що ми діти Божі, що ми живемо ми від Бога, а не від цього світу, де панує зло. Ми від Бога. І ми повинні робити добро. Ми робимо добро, тому що ми від Бога. І останнє йому побажання таке. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Тобто він каже, нехай ваше серце, яке зайнято Христом, не буде зайнято чим іншим. Ваші роздуми про Господа на всьому протязі дня, вони повинні бути більше, ніж роздуми про щось інше. Про роботу, про заробітки грошей чи щось таке. Якщо наш Господь є в нашому серці, то в минулому проповіді було сказано за силу молитву. Якщо у нас нема роботи, нема грошей, а ми діти Божі, моліться, Він дасть відповідь. Господь завжди дає відповідь. Вона може бути не така, яку ми очікували. Він може сказати ні. Мойсей просив, щоб прийти в обітовану землю, куди він вів народ. Господь сказав ні. Він просив багато, сказав ні. Павло молився і просив, щоб Бог його зцілив від хвороби, яка була. Господь сказав ні, достатньо для тебе благодаті.
Дорогі друзі, коли ми звертаємось до Господа, Він обов'язково дасть нам відповідь. Тому для того, щоб перемагати гріх, моліться за себе і за ближніх. Для того, щоб протистояти гріху, знайте, хто ви є. Тому в вашому серці не може бути бажання грішити. І тримайте себе від гріха, від диявола і від ідолів. Амінь. Помолимось.